Сидимо в новій машині.
Тому що дизайнери повинні хоч якось ресерчити, ну, вміти логічно. Потрібно постійно, мені здається, на таких галерах це хардскіли. Бо якщо ж вже бездумно, це дуже погана ідея, мені здається.
Іван заробляє тисячі доларів на місяць.
Мама чи папа, не знаю.
Але ж ти вже працюєш лідом.
У кожного є своя стратегія, розумієш?
Куди ти витратив перші гроші?
Мало продуктового мислення, більше робити бездумно.
Ти готовий до хейту? Друзі, привіт! Сьогодні в нас на інтерв'ю Іван із результатами. Це людина, яка навчалася на менторстві за програмою U X з нуля у моєму клубі. І нам є про що поспілкуватися. Як ви бачите, я трошки тим, що ми сидимо в новій машині. <laughs> Ми вирішили зробити цей кадр, але...
Audi S чотири
Так, Іван. Коротше, дивіться, це буде корисно. Задавайте свої запитання в коментарях і, ну, дуже чекаємо на хейтерів, бо без вас, ребята, це буде дуже сумно. Ми з тобою вже записували інтерв'ю. Я, до речі, не пам'ятаю, коли це було.
в грудні.
В грудні.
Не.
Коротше, ну, давно, плюс-мінус.
Ну, трішки, чуть-чуть.
І тепер в тебе є якісь результати певні. І хочеться про них поспілкуватися, почути, що ти взагалі, як ти, як твої справи, де ти працюєш, що ти робиш, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю і розумію, в тебе зараз це виходить як друга е, робота, правильно?
Ну, такі. Ну, типу, виходить, що так.
Другий стартапчик. З першим просто воно щось не склалося, типу.
Ну, ну просто, знаєш, типу, не вийшло в плані, розійшлись дорога, якщо ти можеш сказати. Ну, фокус трішки не той.
Угу. Але вони нормально до тебе ставилися, все хорошо.
Абсолютно. Да, це була агенція, я абсолютно задоволений, як ми там співпрацювали. Ну, типу, крута агенція, серйозно.
Кайф.
Ну, ніяких, знаєш, таких поганих е, спогадів, якогось поганого досвіду, ні.
Кайф.
В принципі, крута агенція.
Супер. Якщо порахувати, ти ж, по суті, починав з повного нуля, правильно?
Ну, майже, майже. Ну, типу, дивись.
А що в тебе за досвід був?
Е, з дві тисячі двадцять першого року я ж почав, там і веб, там і фріланс, і деякі інтерфейси, знаєш, таких великих успіхів, які, знаєш, не було, знаєш, після от, е, курсу, тобто таких прям великих якихось досягнень не було, так чисто веб, можливо, щось на фрілансі якісь апки будував.
Щось, типу, потрошки дизайнив, але це як маленькі, типу, якісь проєкти.
Ну, звісно, звісно, звісно. Ну так, бекграунд був, бекграунд був, ну, типу, такий не особо великий, але він був.
Якщо аналізувати зараз весь цей шлях, то ти, по суті, вибудував для себе дуже велику базу продуктового типу дизайну. Чи ось як ти опишеш цей досвід? Щоб не я, типу, знаєш, там на камеру зараз розповідав, який ти класний.
Дивись, ну то факт. Ну, якщо брати до курсу, я більше, знаєш, в ю ай-ку, е, щось таке, веб таке, знаєш, не більш таке, трішки не таке ж продуктове, не, мало продуктового мислення, більше робити бездумно, а от після от курсу більш продуктові процеси, бізнес-мови і все інше.
<laughs> Угу. Ага. Ну, якщо простою мовою, то, типу, пікселі робив.
Ну, можна так сказати.
Щось там на Behance готував, то надрачував, думав, що зараз в мене на Behance щось буде класне.
<laughs> Ну, типу, та, злети, злети, да, тисячу лайків буде.
Ага.
Е, успіх.
Клас, зрозумів. А до дизайну чим ти взагалі займався? Що ти робив?
Веб-розробкою. Ну, я почав веб як веб-розробник у дві тисячі Я, типу, як це було?
Ага, тобто ти веб-розробник.
Я почав веб-розробником працювати. Ну, не працювати, а просто навчатись. А потім такий, та ні, мені краще малювати, мені здається.
Дивись, ти е, займався веб-розробкою трошки.
Ну, трішки зовсім.
І тобі не сподобалося, тому що що?
Ні, на- насправді мені сподобалось, тому що я дивився, як чуваки просто з е, фігми в Ютубі з фігми приносять код. Я такий, ну блін, мені здається, мені більш не код подобається, а от малювати в фігмі. Я то перейшов спочатку в веб-дизайн, такий курс Іллі в двадцять першому році, в Way Up, якщо знаєш.
Ага. Угу.
Без реклами, без реклами. Ну,
Блін, я згадав, чувак, я взагалі забув про це, да, ти мені розповідав.
это та- така херня, чесно. Ну, типу, там вообще бездумність. Ну, ти просто hero section будуєш і все. А так, то все інше просто не, не дуже, дуже шкода.
Угу. Шкода.
<laughs>
Окей, якщо, ну, ми трошки обговорили, типу, перший, е, першу частину, да, з чого ти починав, де воно було все.
М.
Що зараз? Ось цей, типу, другий стартап. Я розумію, я пам'ятаю, що ти мені казав про N D A, там є певні речі, про які ми не можемо розповідати.
Плюс, плюс.
Ми це запікаємо, але Іван заробляє тисячі доларів на місяць, е, <laughs> працюючи в стартапі і будуючи дизайн. Другий стартап.
Плюс.
Е, Що ти там будеш робити?
Ну, взагалі-то я там працюю лідом, продукт-дизайнером, і це більш про бізнесову вже йде мова, не більш як малювати, а більш бізнесові речі, бізнесову мову вже спілкування йде.
Угу. Я думаю, що дуже багатьох може бути, знаєш, який концерн, типу, а, стосовно того, що ти, ну, по суті, маєш не так багато досвіду, але ж ти вже працюєш лідом, і ось ці, типу, позиції, вони постійно, то, ну, дуже часто вони розмиті е, в командах, по суті.
Угу. Угу. Плюс.
Але, ну, я думаю, що можна сказати, що ти, по суті, там керуєш е, продуктовою дизайн-частиною для якогось стартапу.
Ну, можна так сказати, в принципі.
Що ти будеш будувати? Давай, в рамках дозволеного, ми потім все одно, типу, все запікаємо. Скажи, яка в тебе буде роль?
Ну, зараз, е, ну, зараз є там бі ту бі, бі ту сі продукт, і по факту будування і редизайн цих всіх, підняти конверсію.
Що ти будеш робити?
І, ну, по факту зредизайнити всю штуку.
Це застосунок чи це веб? Що це?
Це веб, веб-апка дві. А одна постсистема, а, і система, коротше, бі ту бі, бі ту сі.
Ага.
Одна частина для ресторанів, тобто у нас з рестораном все, з бронюванням ресторану.
Угу.
Одна частина для ресторанів, а інша для того, щоб замовити, забронювати столик ресторану.
Ага, кайф. Тобто HoReCa — це сегмент, типу.
Або, або бар. М?
HoReCa сегмент, ну він так називається. Там, типу, hotel, restaurants і...
Ну, типу так, так, так.
А, кафе, мені здається, останнє, типу, ка, щось таке.
Ну, типу, ні, hotel ні, hotel ні. Без готелів.
Що-що?
Без готелів. Готелі не бронюються.
Ні, я зрозумів, я маю на увазі, що сегмент, типу, поняв, в якому вони працюють, ось цей HoReCa, типу, назва.
Плюс.
Це, типу, готелі, ресторани і кафешки, це ось, типу, все воно однакове.
Ну, плюс.
Як ми можемо сказати про твою зарплатню?
Вілка, вілка.
Щоб ніхто, типу, не...
Ну, я можу сказати, типу, в мене в контракті прописано е, вілка. Я можу сказати вілку, яка прописана в контракті, але наскільки я отримую.
Я думаю, що нам це підійде.
Точно?
Да.
Окей. Ну, там вілка прописана в контракті, зараз кажу, від трьох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч п'ятисот, так вийде? Нормально?
Від трьох тисяч п'ятисот до чотирьох тисяч п'ятисот.
До, де, да, до чотирьох тисяч п'ятисот, так.
Ага. Я думаю, що найбільше для всіх, знаєш, що буде цікаво. А ти як роботу взагалі знайшов? Ринок мертвий.
Ну, що я можу сказати? Ну, це більш network, софт-скіли. Софт-скіли, по факту, це все. Якщо, наприклад, хард-скіли десь просідають, не так важливо, як софт-скіли, тому що, як казав один крутий дизайнер, якщо софт-скіли є, то це cool. А якщо їх немає, то ти будеш сидіти без роботи.
Як ти вважаєш, що в тебе В більшості працює як, ну, прокачана, типу? Це soft частина чи це hard частина?
Софт. Софт, сто відсотків софт. Ну, тому що hard іноді у мене просідає, софт якийсь там, або якийсь там U I, можливо, десь інколи просідає, але от soft skill ні.
Угу.
Це впевненість в рішеннях, презентація, ні.
Угу. Так як це вийшло? Ну, тобто процес, то те, що можна, типу, казати. Це ти в особисті, типу, писав людям чи як?
Так, так. Особ- Ну, у кожного є своя стратегія, розумієш? І я свою вибудував, вона просто спрацювала, я потім, ну давай ще раз це зроблю. І воно знову спрацювало.
Угу.
Це, знаєш, якщо є момент обійти H R-сторону, ну це добре. Якщо немає такого моменту, ну треба вже якось думати, як з ними спілкуватися. Тому що <laughs> ну, є, у мене є два pitch deck а, один для H R, інший для вже hard команди, тому що, ну, для H R треба трішки іншу інформацію показувати, ніж для hard команди, якщо чесно.
Угу.
Тому що там по факту просто йде скринінг твоїх навичків і все інше, а потім там вже, а далі вже ти можеш якось на впевнених йти далі.
Да. Можна сказати, що, типу, те, що йде за межами H R та рекрутинг процесів цього скрінінгу, це network, типу.
Ну, по факту, тому.
Якщо, типу, уникаємо цього процесу, цієї частини, то це про network.
<laughs> Ну, якщо просто вміння спілкуватися з людьми — це network, то, ну, напевно, так, це network.
Окей. Ну і ти, як ти знайшов? Ну, якщо ну, реально всім цікаво, вони дивляться, багато бабок, типу, ти навчився.
Просто, ну, серйозно. е, <laughs> Ну, дивись, просто побачив е, вакансію, пішов особисті, написав і п- пропустив цей алгоритм Djinni, алгоритм чарів, і просто написав особисті, і так пішло.
А вакансію де побачив? На, на Джині.
На Djinni. На, ну, взагалі, Djinni, от що, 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 але Djinni крута, іменно саме в українській. Е, вона така крута платформа, якщо чесно, тому що якщо правильно сортувати, то все буде добре. Тому, а якщо неправильно сортувати і подаватись безумно, там на п'ятдесят доларів, ну, іди працюй.
Окей, тобто ти побачив на Джині вакансію і е, побачив контакт якийсь прямий чувака, він прям там був описаний.
Так. Ні, ні, звісно, це, це research. Ну, по факту, тому що дизайнери повинні хоч якось ресерчити, ну, вміти. Логічно. Ну і, типу, просто зайшов, про- прочитав про, про компанію, е, знайшов людей, які там працюють.
Угу.
Так попало, що я одразу попав навіть на C T O, такий, отлично.
Клас.
На інстаграму написав.
Блін, красавчик. І все, ви зізвонилися, типу, і ти продав себе, в тебе була якась там презентація, ти знав, що розповідати.
Ну, так, в принципі. Ну, про це, знаєш, не як не, не співбесіда, це як просто е, розмова. От з розмови просто пішов потім працювати.
Угу. Окей. Слухай, блін, кайф, ти красавчик. Давай будемо тримати формат. Ми вже, я думаю, виходимо трошки за таймінги, ми будемо це намагатися нарізати, щоб залишити вам саме цікаве, тому, будь ласка, поставте лайк і напишіть щось в коментарях.
Mm.
Там стільки хейту буде, чувак, це піздець. Типу, коли люди, ну, будуть бачити, ти готовий до хейту?
Та ринок мертвий, Артур.
Ринок мертвий.
сто відсотків.
Ринок дуже мертвий. Три поради від себе для новачків Які зараз знаходяться ось на стадії формування себе, навіть для наших типу клубних людей. Що ти можеш від себе порадити, своє бачення?
Аналізувати людей, у яких вийшло, а не у тих, у кого не вийшло, тому що якщо буду дивитися тих, у кого не вийшло, ну це буде, знаєш, блін, у них не вийшло, у мене не вийшло. Або, типу, думати, чому у нього вийшло, а в мене не виходить. Це, як, знаєш, трішки проаналізувати і зрозуміти, чому в нього виходить, а в мене ні.
Угу.
Це, напевно, перша. Друга — це забити на плагіни, це безполезна штука, в принципі. Ну, ну, кроме некоторых. <laughs> Не, не збирайте ці плагіни, воно реально безполезно, ну серйозно. І третє, це, напевно, не здаватись, робити не бездумно, і все.
Робити не бездумно, що саме?
В принципі, в принципі, жити не бездумно, бо якщо живеш бездумно, це дуже погана ідея, мені здається.
Кайф.
Да.
Красавчик. Слухай, ну що, у нас диви, ви- виходить така частинка. Ми з тобою перший раз поспілкувалися, зараз другий раз поспілкувалися.
Угу.
Ти вже працюєш у другому стартапі. Я думаю, що в тебе піздець, який йде багато розвитку, бо ти взяв на себе багато відповідальності.
Угу.
Ну, об'єктивно.
Достатньо багато.
Це навіть не просто зараз, як на камеру, я кажу, знаєш, там для відоса, а прям реально.
Достатньо, достатньо багато. Ну, ну, достатньо багато.
Ти красавчик. Я тобі бажаю енергії достатньо, щоб тобі вистачило на всю цю відповідальність. І щоб ми приїхали до тебе ще раз сюди, забрали тебе в ста кілометрах від городу та, да, і зняли типу ще одне інтерв'ю, там, де ти будеш розповідати про іншу якусь свою позицію.
Слово.
Так, ну що, поїхали, короткий бліц. Куди ти витратив перші гроші своєї першої зарплатні?
З дизайном.
Да.
Ну, подорожі.
На подорожі?
Да.
Мандрував.
Так.
Ну, реально, ти думаєш, що типу ось саме цікаве, це куди витрачати гроші, це мандрувати і відчувати свободу?
А, ні, ну звісно, ну типу, звісно, типу, це ж не всі гроші витратив на мандрування. Ще, ну, відклав на інвестування, ж розумна людина, фінансово грамотна. І, ну да, звісно, на майбутнє.
Фінансово грамотно, тобто інвестуєш? Красавчик. Багато інвестуєш?
Ну, десять відсотків.
десять відсотків стабільно кожен місяць.
<laughs> Якщо виходить, то так.
Клас. Хорошо. Ладно, давай тепер цікаве питання. Скільки повинна заробляти дівчина, щоб зустрічатися з айтішником?
Нуль.
Нуль?
Да. Я беру, ну да, я беру повністю відповідальність за все.
Ти серйозно?
Ні, ну звісно, якщо хоче, хтось там хай заробляє. Це таке. Там в кав'ярні, або там, не знаю, що хоче.
Ну що, хоча б, ну, п'ять тисяч доларів, щоб вона заробляла.
Хобі якісь розвиває. Да, достатньо, мені здається.
Вистачить?
<laughs> Та думаю, так.
Що важливіше?
Мама чи папа, не знаю.
Що важливіше, мати pitch deck чи пити раф на миндальному, щоб
Кокос, е, краще пити по четвергам цей. М, з корицею каву.
скорити каву?
Да.
Ага.
Тоді точно будуть гроші.
Що ось дев'яносто відсотків ринку, які без роботи роблять не так? Ну, там, ти жартуєш, я жартую, всі жартують з цього, да, але ну, ось, що вони роблять не так, на твій погляд, якщо дуже коротко?
Подується на Work точка ю а.
Подаються на Work точка ю а?
сто відсотків. Це навіть сама велика помилка, одна з самих великих.
Хм. Ну, а в цілому, ну, ось, що все одно не виходить?
Ну.
Чому люди, які от десять років в дизайні, да, мені такі іноді пишуть: чувак, десять років в дизайні.
<laughs> Серйозно?
І він каже, що все, зараз в мене немає роботи, мене звільнили, я працював в ЕПАМі десять років.
<laughs> Где?
<laughs> Окей, опустимо, опустимо.
Сука, галерні жопу ось так просто.
Ну, ну, може, тому що на галері немає досвіду, не знаю, якогось такого саме софт-скіли, там ти тупо жорстко хард-скіли. Потрібно постійно, мені здається, на таких галерах це хард-скіли.
Ну так, кстати, в натурі. Там софт...
Ну там, ну там, ну, ну от іменно, <laughs> якщо в тебе гарні софт-навички, то ти в галері не будеш, ну, відверто.
Тому що якщо в тебе софт навички, то ти з роботи одразу. Понятно. Да, да.
А якщо в тебе круті хард, ну, іди в ЕПАМ, наприклад.
Да. Страх, який ти подолав.
Взагалі в житті чи в дизайні?
Ні, ну, в дизайні, наприклад, ось ось ти зайшов, дав нішу, типу, ми з тобою навчалися, я тебе менторив, типу, ось який твій був найголовніший страх?
<laughs>
Те, що тебе лякало, що там не вийде.
Ну, ні, напевно, отрим, знаєш, якусь помилку, що мене зразу звільнили за цю помилку, а потім такий, ну, і хуй з ним, типу, в принципі. <laughs>
Типу, одразу звільнять, якщо ти помилишся десь?
Ну, типу, щось таке, знаєш, типу, от прям максималізм в цьому.
А. Ну і що, звільнили тебе за помилку? Помилявся вже?
Конечно. <laughs> Ну, прям за помилку ні.
Звільняли? <laughs> Так, ну що, я думаю, що вам сподобалося. Ну, ми намагаємося тримати формат і робити це дуже коротким, як ви бачите, тому що можна п'ять годин спілкуватися із Іваном про його мислення, про те, як він сформував собі в голові ці чіпи для того, щоб, не знаю, прокачувати софт-навички, розуміти, як себе продавати та презентувати. Але в будь-якому випадку, як я і казав, залишайте коментарі, давайте там поспілкуємося, надамо вам більше контексту. Ви можете навіть Івану напряму написати, який він поганець, тому що знаходить роботу, коли ринок мертвий. Ми про це жартували вже разів шістдесят п'ять, мені здається.
Ринок мертвий.
Але дякую, друзі, за увагу. Побачимося з вами. Дивіться в інсті, кому цікаво, буду про тачку більше розповідати. <laughs>